Вітання, друзі! Сьогодні в нас, що ви думаєте? 75-та серія багатосерійного серіальчику НБУшний корінець. <clears throat> Так, ну що, сьогодні у нас дві пачечки по двадцяточки, дві пачки хрустиків. Будемо їх перебирати. Тож поїхали. Ах, як пахнуть фарбою. <clears throat> Так, ну що у нас, що нам тут може світити? Що тут? 830, 99, 13. 13. Якщо буде вперед, ага, вниз іде погано. Щоб вперед було б 4 дев'ятки. А так, не знаю, побачимо, коротше, може там будуть якісь інші номери, потім збиватись. Ну, поки що нічого. Так, 830, 99, 12, 11, 9, 9, 1, 1. Дві пари. Так, коротше, пари буду поки в сторону вбирати. Може знадобляться. 99. 09909, 830, не знаю, нічого тут не. Так. Нічого, мабуть, нам тут не світить. А отак, типу, 309 903. Це щось цікаве чи ні? Скажете, хто там в курсі діла. 901, так. 99 2 0. 98, 99, 98, 98, 98, 97, 96, 95, ну таке тут нічого. 98, 93.
Ну, це якщо буде антирадар, якщо 80, 839, 830, бо 900, бо що там 0,38 навряд чи вийде. А 830, якщо ми дійдемо до, <clears throat> то буде щось цікаве. Три вісімки в кінці, загалом їх 4. Угу. А, звучок який. Так, 84, 83. 72, 80, 79, 78. Так, можна, наверное, пачечками перекидати тут. 108, 97, 98, 70, 98, 68, 66, 65. Так, 54, 53, 51. Ага, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42. Так, ідемо до тридцятки. Опа, пройшли, да? О, прикольно. 98, 41 і 98, що тут? 831. 830. 4 дев'ятки. Тут 4 нулі. Щоб 0 сюди дали, було б нормально. Не знаю, відкладу собі такі 4 дев'ятки і 4 нулі хай будуть. Так, тут що, пішло вже? Пішло вже вниз. 96, 9, 9, 95, 4. Мабуть, нічого тут не буде такого.
99, 88, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 79, 78, 9, 9, 7, 7. Все. Так, нічого такого. Ух, тут немає. <clears throat> Переходимо до... Ні, поставлю, мабуть, на паузу трошки. Як їх так в сторону приберу, щоб не переплутались. Потім не рахувати їх. Так, тут теж пачечка хрустиків. Погнали. Так, 60, 89, 865. Щось тут нам світить. 89, 80, 860, 59, 58. 98, 51, 50. Що тут може бути цікавого? 49, 48, 47, 46, 45, 44. О, що там дев'ятки якісь. Так, це ж воно йде вниз. А там пішло що, вверх чи що? 41. О, дивись, а? 60, 90 тисяч, 5 нулів. О, це нормуль. Так, тут що, знову 4 дев'ятки, да? Там мене було, там було 830, а тут 608. Ось таке було. Ну, залишу, мабуть, нехай буде. 4 дев'яточки. Так, тут що? 608. Мабуть, нічого тут більше не буде. 3 дев'яточки.
89, 9, 89. Так, дві пари. Так, 72, 71, 70, 69, 68, 67, 66, 65, 63, 62. Так. Так, 9, 9, 3, 3. Що тут, мабуть, нічого. Все. Перебір завершено. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.